Вітаю всіх! Я хочу подивитись таку тему. В новинах я бачила, мені скидували, мені скидували просто. І я бачила, і мені скидували про те, що там просування на Запоріжжі з іншої сторони. Ну, я не вникала, я трошки на карті глянула, плюс-мінус, я зрозуміла, про що мова. Мені писали підписники про перехрестя трьох областей. Оце мова про них. Давайте тепер подивимось. Доля Запоріжжя до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Доля міста Запоріжжя до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Дивлюсь двома новими колодами. Це Оракул, Смарагдова ніч і Фенікс буде. Доля Запоріжжя до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. А ну, доля Запоріжжя. Надія. Раптові проблеми. Дивіться, раптовість. Далі. Важкість. Ну, дивіться, із того, що мені випало, оракулом, сова. Думаємо, що робити. Для них, для нас це досить неочікувано. Невизначеність, так, ви в рамках невизначеності Запоріжжя. Це дійсно так. Давайте я розберу хмари. Так, початок. Захист. Вилазить відразу захист. Працює захист. Міста. Це про місто. Жінка. Ви знаєте, це карма ваша. Кармічна тема. Зміни. Куди? Любі мої, ого, у вас зміни. Важко. Запоріжжя, у вас кармічна робота, яка буде працювати, мабуть, на вас. Тепер Запоріжжя вистоїть. Що мені покаже оракул? Запоріжжя вистоїть, змія. Трудно, важко. Важко. Важко вам. Зміни, трансформація. Енергія, у вас є захист. Надія. Час. Доля ваша. Пройти цю долю треба. Руйнування сильне, любі мої, важко буде. Оракул чітко каже, у вас погіршення ситуації, у вас ситуація важка. До кінця року мені показує якийсь такий тягар. А тепер увага, Запоріжжя. З того, що я побачила оракулом. Що мені вам сказати?
Я розумію одне. Буде важкість навколо міста. Посилиться напруга. І що тут треба додати? Тепер лінія фронту буде недалеко від Запоріжжя. Хмари, не визначено. А, так, мир. Угу. Десь буде воно недалеко. Майте на увазі. Змія на дні колоди знову. Дивіться. У вас важкість ситуації, яка не має конкретної визначеності. Результату ще нема. Майте на увазі. Там залежить від багатьох факторів. Зараз наші щось будуть мудрити. Майте ж ви на увазі. А так, як у нас лінія фронту велика, не можуть вони оголити нічого, інші ділянки, тому ось так. Так, тепер. Доля Запоріжжя до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Доля Запоріжжя до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Яка? Доля Запоріжжя до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Покажи мені тут. Рух. Влада. Небезпека. Так, кінцевий результат. Зміни трансформаційні. Надія величезна на результат. Роздумів багато. Що робити? Куди рухатись і як нам стояти? Добре, Запоріжжя має надійний захист, місто. Королева Пентаклів. Місто має надійний захист. Майте на увазі. Справедливість. Важко. Але паж жезлів. Все-таки жезли – це наша тема. Давайте так, руйнування буде. Але іншого, так, вісімка мечів. Намагатимуться, можливо, щось, але ні. М-м. Імператор лізти буде. Там якісь хитрі дії, плани на Запоріжжя можуть бути. Ви ж розумієте, що він намагається відхапати максимально. Тепер Запоріжжя. Запоріжжя вистоїть. Ті ж самі питання майже задаю. Запоріжжя вистоїть. Запоріжжя вистоїть. Покажи мені. Маг, так. Майте на увазі, так. Оракул показав всю подноготну, буде важко. Але Запоріжжя вистоїть. Дивимось.
Важко буде місяць, також знову йде. Сонце, любі мої, шістка пентаклів. За допомогою. Допомога там буде. Дивіться, тепер. Тепер сюди ж. Задаю цій колоді питання. Феніксу. Мабуть, це вже тут треба питати. Новий етап. Зупин... Так, зупинка по лінії фронту буде. Сімка кубків. Так. Докладаю. Буде в якийсь момент. Капець. Надія на це, сильна надія, щоб не було окупації, зупинка по лінії фронту Запоріжжя. Тепер. Зупинка по лінії фронту буде недалеко від міста Запоріжжя. Недалеко від міста Запоріжжя воно буде. Не визначено. Пояснюю. Тепер зараз все залежить від дій ворога і від нашої протидії. Ну, що вам сказати? До міста близько ні. Наші там будуть. Але по помірності це з часом просування до міста однозначно є. Ось так. В принципі, розклад цікавий вийшов. Мені він сподобався сам по собі. Тому що він зайшов інформативно, і я люблю розклади, які щось можуть показати, а не приховують максимально. Він не приховував. Важка ситуація. Можна змінити як в одну, так і в іншу сторону. Тобто є поле для діяльності. Ось так.